Усім привіт! З вами Назар з канала Gamer U A шістнадцять. І ми продовжуємо грати режим. Це там треба збудувати свою башню. І зараз я вам покажу, я, звідки у нас беруться гроші. Піднімаємось. До речі, поки ви... Я став на лазер. До речі, поки ви не граєте, вам додаються гроші. Дивіться, в мене вже майже десять міль... десять мільйонів. Акуратненько. Впали. Йдемо ще раз. Пішли, ну. Пишіть свої ніки у коментарях, щоб я вас додавав, друзі, або додавляти, або додаєте, друзі, мене. Мій нік мій Gamer U A шістнадцять, бо так звати мій YouTube канал. І підписуйтесь і ставте лайки, щоб не пропустити нових відео. Зараз поставимо отаку драбинку. Не ставиться, бачите? Хоп, поставилось. Бачите, в нас зразу почало додавати більше грошей. Коли ви ставите якийсь блок, вам починає більше додавати грошей. Зараз поставимо всі блоки, які в мене є. Хоп. Знімаємо. Зараз поставлю отакий от. Поставлю ще отакий от є. Як його оберну? А, от. Обертаємо. І бачите, нам додає більше. Побігли, ну. Подивимося, що у нас продається ще в магазинчику. Якийсь ігрок закрив свою базу. Зараз спробуємо, напевно, попасти в, в неї. В неї неможливо зайти. Чекаємо, чекаємо. Побігли, ну. А, ми бігли в магазинчик. Зараз подивимось, що у нас продається. Вот. Так, що ми купимо з вами? Є якась тут така штучка, купимо на її. Побігли і поставимо, подивимось, що вона робить. Поставив. Вона мене телепортувала на самий верх. Корисно. Побігли, ну. Так. Що у нас ще продається? М.
Не, не цікаво. Побігли. Далі. Повнити Яну, яка з нами знімалася у відео. Вот вона. Зараз вона, на жаль, не скаже, бо вона в себе вдома, а я в себе. Побігли на ще. Подивимось. Поставили лазер. Та ми пройти не зможемо. Відкрийте нам. Не відкривають нам. Хм. Угу. От тут можна поставити лайк. Лайкосик. Побігли далі дивитись. Тут можна скрафтити речі. А ну ми зараз щось скрафтимо. Можемо скрафтити ялинку. Для того нам треба одна платформа і два простих дерева. Пішли. Ну. Так, де в нас платформа працює? Во, два дерева. Хоп, хоп. Де ще платформу десь маємо взяти ми? Ну, де нема платформи, бачите? Побігли назад, вниз, може ми її вже пропустили. Вот вона. Єдина осталась. Так, от. Нам не сюди, нам в інший бік. Побігли ну. Тут у нас обновка про Хеллоуін. Тут во. Тут можна поговорити. Вона нам тут дає завдання. Зараз. Вот тут. Можна виповнити завдання, вона нам дає цукерки. Цукер... Заходимо сюди, і тут у нас магазинчик. Тут ми можемо купити за, за цукерки. Тільки разом. Бачимо ціну цукерками, а під низом є ще м, монетки. І бачите, якщо ми купимо е, за цукерок, то монетки нам теж буде відніматись. Побігли ну. Будемо що... Побігли ну, скрафтимо нашу ялинку, яку ми хотіли скрафтити. А ну чи нас вийде? Крафтимо. Ой. Бачите, тут є назва ялинка. І тут ще сто монеток показує. То у нас відня... віднімає разом монетку. Зараз подумаю, де її поставити. Зараз от тут поставимо. Там, де у нас ростуть рослинки. Вот тут. Тепер наша башня почала виглядати гарніше. Тут у нас ігроча. Тут Яна стоїть. Вона нас побачила.
Побігли. Йдемо ще раз других ігроків. Бачите, всі, всіх лазерів. Всі не хочуть спускати до себе. Всіх лазерів. Ось тут можна пройти. Тут є лазер, а тут ще є вхід разом. Бачите, тут ловушечка в нас. Стоїть лазер перед входом. Ловушечка в нас. А ну, наверное, тут безпорядок. Все на купу поставлено. Воно полізло. Тут у нас якась драбина. Полі, полізли. Полізли, полізли. І тут у нас нічого нема. А, ні, тут є ще одна драбина. Але ми до неї можемо не дострибнути. Попробуємо. Ні, ми не дострибнули. Пішли. Побігли. Дивіться, якщо ми зайдемо в це коло, у нас наступає ніч. Виходимо. Наступає день. Побігли. Так, телепортуємо знову наш магазин, подивимось, що ми можемо там купити. Так, що у нас тут є цікавенького? Купимо лазер. Не знаю, навіщо він нам, просто так. До речі, якщо ми купимо синій лазер, дивіться, я куплю три синіх лазера. Пішли, ну. Зараз, дивіться. Залазимо. Хоп, хоп, хоп. Я вам показував. Беремо синій, це червоний, синій лазер. Якщо ми його впали, представте. Ну нічого, зробимо тут, поставимо. Зробимо також, щоб ігроки не могли пройти. Хоп. Бачите, якщо ми купимо синій лазер і будемо ставити, то він насправді білий. Бачите? Бачите, урон получаємо. А червоний лазер нас зразу б'є. Але його, о, його можна пристрибнути. Нічого страшного. Це що в нас? Я не знаю, що це. Побігли. Так, куди ми біжимо? А, в магазин. Що у нас тут? Привіт. Що ти нам продаш? Хм. Дивіться, у нас є якесь таке. Купимо нам, подивимось, що це таке. Подивимось на самий верх.
Купимо вот, вот таку от штучку. Поміняємо її. О, поставимо. Дивіться. Це у нас тут такі прыжки. Думаю, їх знають. Треба отако е, свигне і зразу пристриб. Прикольно. Дуже прикольно. Ми, ми застрягли в стіні. Нічого страшного. Це прикольно. Нам почали давати більше грошей. Уї! Вау! Це було класно полетіти. Ми можемо купити новий поверх. Побігли. За два мільйона купимо. А наступний за десять мільйонів. Наше трішки і купимо його. Ну, думаю, щось ми ще купимо. Купимо квіточки. Таке, ну. Може, є червоні квіточки. Купимо все. І зараз тут будемо робити інтер'єр. Поставимо на штучки, квіточки. Поставимо квіточки червоні ще. Не червоно. Поставимо червоні. І поставимо не лазер, а дерева. Ставимо. Оп. Отаке у нас, у нас вийшло. Що всіх ігроків є лазери. Звідки вони їх беруть? Чи це вони просто ці лазери між тим ставлять? Пішли не подивимось до когось. Зараз подивимося, що його можна тут купити. Мабуть, вони просто ставлять між тими. Так. А, нас попхали. Так, вони просто ставлять їх між лазери. Пішли не подивимось от туди в магазинчик. Там є, там є теж якийсь магазинчик. Зараз подивимось, що це в нас. О, Яна йде. Подивимось, що у нас. Ага, це у нас. Ага, це не магазинчик, це, чи ця сама штука, щоб крафтити, там, де ми крафтили ялинку. Вот, тут і крафтиться ця лазерні двері. Да, забагато для них. Забагато для них. Потрібно речей.
Йдемо, подивимось в других ігроків. Ой, тут була ловушка. Нічого. Побігли на ще раз. Побігли. Перестрибуємо. Тепер ми знаємо, що там була ловушка. І що, де ми? А, от вона йде. Побігли за нею. Хоп. Ага, так можна. Угу, прикольно. Тут у нас лазерне. Тут треба бути обережно. О, тут драбинка. Поліземо, мов. Хоп, не дострибуємо знову. Ой, то сам мій лазер. Через нього всі попадаються в нього. Що у нас продається в магазинчику? Зверху є таймер, і коли таймер доходить до кінця, у нас магазин оновлюється. Тобто продають, починають продаватись нові речі. Скоро у нас магазин оновлюється. Ну, поки що йдемо, подивимось інших ігроків. Тут таки змінилось, лазерні двері стоять. Нічого не змінилось. Як і були лазерні двері. Вони тут як були, так і остались. О, тут нам відкрили про- прохід. Хоп, хоп. О, прикольно. А ну, давайте попробуємо його пройти. Надіюся, це буде легко. Ох, тут далеко йти. Ладно, побігли. Тут нас що? Сюди не можна йти. Ві. Як це ві попасти нам? Не зрозуміло. Як в нього попасти? Ай, нас вдарило. Це було грубо. Поб... Давайте на ще раз поліземо. Угу, тут можна, значить, вони зробили, щоб дивитись. До речі, корисно. Ладно. Думаю, у нас магазинчик оновився. Так, він оновився. Що у нас тепер продається? М. Нічого корисного. Купимо, будемо продовжувати наше будівництво. Купимо собі блоки. І знов така штука дуже корисна. Нажимайте по екрані, вас телепортує сюди. На саме ваше останнє місце.
Ось це у нас лазер. Вот наша куля. Поскакали. Ну, продовжуємо. Зробимо трохи вище. Скік. Скок. Не забувайте підписуватися і ставити лайки, щоб не пропустити нових відео. Зараз поставимо. Ну. Хоп. Тут високо. Хоп, летимо. Хоп, це лише штука, вона віднімає Х П. Скоро ми її не закінчимо до кінця. Підемо, ми щось купимо. Так. У нас магазинчик оновився? Ні, у нас магазин ще досі не оновився. Напевно, я зрозумів. Купимо на ці стіни. І тепер зараз. Так. Беремо. Вот як. Вони ставлять стіни, щоб не закритись. Угу. Цікаво. Зараз зробимо так само. Але маленький хід оставимо для нас. І щоб вони могли піти пройти наш паркур. У мене вистачило стін, пішли на ще купимо. Вот. Думаю, дві нам хватить. Побігли. От, ні, це лазер, ось стіна. Стався. Поставили. І поставили. Тут я маленьке можна зайти. Оце біле зараз поставимо при вході. Моя школа. Я напишу "моя школа", бо вона мене навчила будувати стіни. Її школа. Бачите, підтверджує навіть, що це її школа. Беремо на білий лазер. Це білий у нас. Зараз подивимось. Да, це білий. Зараз поставимо при вході. Вот так. Вот так. Ага, тут можна залізти, але коли ми лазимо, получаємо Х П. Прикольно. Головне, таким чином самому не померти. Що у нас продається нового? Магазин оновився. Нічого цікавого. Так. Купимо немоліт і ще один. Купляємо. Як його поставити? Де його ставити? А, от він.
М, Зараз піднімемо його трохи догори. Зараз купимо машину, якщо ми зможемо. Так. Тут, тут у нас лід.
Я забуваю зразу.
Так, зараз поставимо його. Буде у нас тут розполагатися наш льотик. Я, я ньому скользу. Прикольно. Ай, ай, больно. Побігли. Побігли. Ну. Купимо такі дві штучки, нам знадобляться.
Залиште нік к нікнейм в коментарях. Хто розкаже назад.
Залиште нік в коментарях, щоб я вас добавив, або ви додаєте мій, або ви додаєте мене. Мій нік ви знаєте, Gamer U A шістнадцять. Так звати мій аккаунт. Хоп, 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 хоп. Все. Понаскакали. Йдемо. Зараз ми купимо ще лазери, ну, якщо будуть. Нема. Зараз почекаємо, поки наш магазинчик оновиться. Щоб появились лазери. Ура! Купляємо два таких. Нам знадобляться. Будуємо. Піднімаємо доверху. Так. Вот так от. Ще трохи вище. Певно, що є защита. Тільки головне в час, коли ми піднімаємось, не померти. Або ще дивіться, є спосіб. Нажимаємо на хр... на щоб заблокувати. А ні, так не працює. А ні, працює. Тільки не з першого разу. І ще поки ви це робите, ви помираєте. Всім до зустрічі! З вами був Назар з каналу Gamer U A шістнадцять. Підписуйтесь, ставте лайки, щоб не пропустити нових серій. Всім пока!